На сцені Коломийської філармонії виступали студенти Івано-Франківського фахового музичного коледжу імені Дениса Січинського. Зі слів диригента коломиянина Олега Юзюка, для молодих людей, які вже скоро стануть професійними музикантами з відповідною освітою, безумовно важливо виступати на великій сцені.
Ми приїхали сюди і, дивлячись на афіші, хто тут виступав, які великі музиканти, які виконавці, нам трошки так стало боязко, тому що ми є студентський колектив, і ну, воно, воно є зовсім... Але надіюся, що все буде добре, і ми покажемо все, що ми вміємо. Ми презентуємо всю музику, яку ми знаємо, яку ми готуємо, яку ми готу... над якою ми працюємо цілий рік.
Ганна Мельник все своє життя віддала музиці. Її колишній учень того дня стояв на сцені і диригував колективом.
Я неймовірно вражена виступом. Це був прекрасний виступ. Я дуже рада за свого учня, що він талановитий і має таких талановитих учнів у свою чергу. Це наша талановита молодь. Це просто я задоволення величезне одержала. Я пишаюсь своїм учнем і бажаю йому творчих успіхів надалі.
Художній керівник Коломийської філармонії вважає, що за такими молодими музикантами майбутнє, а виступи на великих сценах додають впевненості в собі.
Я вважаю, що з таких студентів виростають якраз зірки. І тому дуже важливо, щоб молоді люди, які навчаються в фахових музичних закладах, репрезентували своє мистецтво на великій сцені. Це дуже важливо, щоб вони звикали до великої сцени, бо сцена – це найкращий вчитель, і вони набувають великого досвіду. І тому, коли пан Олег Юзюк до мене звернувся з такою пропозицією, щоб представники Франківського фахового коледжу імені Січинського приїхали сюди з концертом, у мене не виникло жодних запитань.
А вже цієї п'ятниці на коломиян чекає зустріч із солісткою Віденської опери та опери Ла Скала з Італії Ольгою Безсмертною. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».